Іноді ми приходимо у життя іншої людини не для того, щоб залишитись назавжди. Іноді ми приходимо, щоб показати їй, що таке любов, довіра, щирість, вірність. Ми дали їй те, чого у неї ніколи не було. Є люди, які не знають, що робити з любов'ю, коли вона стоїть перед ними. Вони не вміють в цьому жити. Такі люди не вміють приймати тепло, чисті почуття, щирість. І, звісно, вони і не давали вам цього теж. Ви віддавали, ви наповнювали, ви надихали, збільшували значимість цієї людини. Це все допомагало їй ставати сильнішою, кращою, успішною. Ви віддавали цієї людині краще, що у вас було. Ця людина розквітала на ваших ресурсах. Але коли ви вже виснажили себе, а ця людина наповнилась вами, вона завдала вам болю, так як вже не могла тримати усі ваші дари. Вона не вміла їх трансформувати та віддавати взаємно. Їй стало важко жити з вами, так як ці чисті енергії дуже незрозумілі їй та завдавали дискомфорту. Це не ваша провина. Ви не повинні чинити те, що людина сама не хотіла побачити та прийняти. Ви прийшли зі світлом, а вона обрала закрити очі. І не тому, що ваше світло було дуже яскравим, а тому, що у своїй темряві їй було затишніше. Ви прийшли у життя цієї людини, щоб вона побачила, як можна любити, як можна бути потрібним, важливим комусь. А вона прийшла у ваше життя, щоб ви навчились віддавати, любити безумовно, побачити, скільки любові у вашому серці, і цю любов спрямувати на себе. І сенс всього не в тому, щоб історія склалась, а в тому, щоб ви згадали, чого ви варті. А ви варті найкращого. Кохати – це не помилка, навіть коли тобі і не відповідали взаємно. Усе, що ви віддаєте від душі, від щирого серця, ніколи не пропадає. Воно вертається в силі, любові та поваги до себе.
Ви прийшли в ці стосунки не для того, щоб людина вас полюбила, а для того, щоб вам навчитись не погоджуватись на менше. І це, як би не було боляче, теж любов.